Який він смачний і апетитний, ароматний. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні буду пекти неймовірно смачний пиріг з яблуками. Пиріг готується швидко, просто, получається дуже смачно. Для приготування цього пирога нам знадобляться ось такі продукти: борошно, яйця, вершкове масло, цукор, розпушувач, ванільний цукор, дрібка солі, кориця. І, звичайно, яблука, до яких додам трішки лимонного соку. Одразу ж приготую яблука, тому що тісто готується дуже швидко. Через трохи включу духовку, щоб була вже гаряча. Яблуко нарізала ось такими дольками. Вижму лимонний сік з лимона і полью яблука, щоб не темніли. Посуду, в якій буду замішувати тісто, висипаю цукор і додаю вершкове масло. Масло в мене кімнатної температури. Збиваю масло до пухкого білого, до посвітління і до пухкого стану. Зачищаю стінки посуди. По одному додаю яйця. Маса добре збита, зачищаю стінки і зараз буду додавати сухі інгредієнти. До борошна додаю дрібку солі, ванільний цукор, кориця і розпушувач. Перемішаю все вінчиком і невеликими частинами додаю до масляної маси. Можна і все зразу. На невеликих обертах все змішую. Тісто виходить досить густої консистенції, ось таке пастоподібне. Якщо, на ваш погляд, воно загусте, можете додати або ложку йогурта, або ложку алкоголя, що зроблю і я. Я додам ложку горілки.
І знову все перемішаю. Духовку включаю на 180 градусів. У мене вже підготовлена форма, тортівниця 23-22 см в діаметрі. Викладаю тісто. То буду викладати ложкою, тому що воно досить густовате. Пиріг настільки смачний виходить. Це тісто таке між бисквітом і між пісочним тістом, таке кексове. Дуже смачно виходить. Тісто рівномірно розподіляю по тортівниці і викладаю яблука. Яблука гарно занурюю і викладаю якомога щільніше. Ось так я виклала пиріг. Зверху посиплю коричневим цукром. Цукром, якщо у вас нема коричневого, можете білим посипати, можете нічим не посипати. Коли вже буде готовий пиріг, можна присипати цукровою пудрою. Відправляю в духовку. Понизила температуру на 175 градусів. Я думаю, що пиріг має бути в духовці мінімум 40-45 хвилин. Пиріг випікався в духовці 50 хвилин. Після 30 хвилин я його накрила зверху листком фольги, тому що верх був досить зарум'янений, і ще продовжила випікати 20 хвилин. Перевіряла на суху шпажку. Шпажка суха, значить пиріг готовий. Відразу перекладаю на решітку, перетягую і даю охолонути. Пиріг в мене трохи охолов, і зараз будемо пробувати, бо я вже не можу дочекатися цього пирога. Розрізаємо. Дивіться, який він наповнений яблуками. Колір з корицею неймовірно гарний і апетитний. Красунчик. Шматки яблук пропечені, м'які. Тісто дуже гарної структури, пористе і ніжне.
Щоб максимально завершити цей шедевр, я цей пиріг полью кремом забайони. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам усім здоров'я, миру і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.